Ой, котику, який сьогодні спекотний день. Ходімо у воду, стрибнемо і поп'ємо води. О, рибка плаває. Ха! Опа, рибочка.
Мяу, мяу.
Ходімо на гору, я дам. Їж, котику, їж. Що це за звук? Піднімайся. Ти хто такий? Чого тобі треба?
Я Джейк. Де я?
Ти у світі Майнкрафт.
Що це?
Це світ, у якому ти можеш зробити найбажаніші бажання, збудувати будь-що. Ти можеш зламати блоки. Головна ціль — це тут крафтити. Спитай, чи я це вже робив.
Я це вже робив?
Ти. Я. Я цього ще не робив, звісно, але для цього потрібен верстак.
А
А здобути його можна лише деревом. За допомогою дерева.
А тут є дерево?
Ні, це просте поле. Це рівнина. Їх тут немає. Це треба далі йти, але я тут на горі поселився, бо ворожі моби заважають. Це мій кіт Мені.
Заткнувся.
Тут в основному дерева дуже-дуже рідко зустрічаються. Але ще, здається, тут мають бути поселення якісь.
А вони далеко звідси?
Ну, здається, що так, бо я ще ні жодного не зустрічав. Зазвичай на рівнинах їх дуже багато.
Так.
Ой-ой, здається, темніє. Скоро будуть вони.
Хто?
Моби ворожі. Тобто зомбі, кріпери, павуки.
А хто це такі?
Це. Ну, зомбі, ти що, не дивився ніяких фільмів?
Дивився, а кріпер я не знаю хто.
Кріпер — це такий моб, який може вибухнути.
А.
Якщо до нього близько підійти або вдарити, він вибухне і зламає під тобою блок. Здається, вже час. Сиди тихо і не злізай в ніякому разі з гори, і поводь себе тихо. Скажи гаразд.
Добре, гаразд.
Ось, дивися. Червоний — це кріпер, він дуже небезпечний і найпотужніший. В чорному це величезний павук-переросток, може тебе з'їсти залпом. А в білому це скелет. Він стріляє з лука, тому краще йому не попадатися на очі.
А вбити я їх можу?
Можна, але краще треба мати зброю. Руками також можна його загасити. Але ми можемо здохнути. Ходімо, сховаємося трошки так і будемо видивлятися. Котику, залишайся тут,
Мяу.
а ми спустимося.
Диви. Пс, пс. Ой-ой, краще сховайся. Ходімо сюди. Сидимо і тут чихай. Тут ніч кожні 20 хвилин настає. Спитаю.
А чому так?
Не знаю, це така логіка світу. Руку видно, не руку. За оцю штучку. О, здається, ранок починається. Ох, зараз вони почнуть горіти і зникати.
А що з них випаде?
Ну, скелети зазвичай з них, якщо їх не чіпати, нічого не випадає. Вони просто зникають якимось чином. Але якщо їх спеціально вбити, з кріпера випадає порох, з павука випадають нитки або павуче око, і з скелета випадає кістка, або лук, або стріла.
Ну, лук мало процентов вообще почти не випадає.
Все, ранок почався. Та тихо, тихо, тихо. Ау, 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 пс, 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 ау, ау, ау. Усе, бачиш, вони пропали. І так тут кожні 20 хвилин. Тому ми поселилися на горі.
А як заробити якусь зброю?
Треба крафтити, але для цього потрібно дерево, щоб здобути верстак. І для цього потрібно теж або дерево, або каміння, або залізо, золото, діамант.
А тут є поблизу дерева?
Поблизу дерев нема, це ж рівнина. Дерева за декілька тисяч блоків звідси.
О.
Гаразд, ходімо, вмиємо. Ти йди туди, вмийся, а я тут по тебе почекаю.
О.
О. Ходімо на гору. Знаєш, сьогодні так спекотно. Ходімо за ту гору, тут хоча б тінь. Ах.